Всім привіт! Сьогодні навчилася дуже такому корисному, як на мене, лайфхаку, з яким хочу поділитися. Думаю, ви також стикалися з проблемою, коли треба підписати якийсь документ. От, зокрема, в мене сьогодні заява на, для публікації статті, яку треба підписати, і немає часу, немає можливості, ще, можливо, якісь інші нюанси, немає як роздрукувати цей листочок, да, підписати його, а потім якось зісканувати і відправити за призначенням. Ділюсь з вами лайфхаком, як це можна зробити. От, зокрема, те, що в мене вийшло, ви бачите. Що для цього треба? Отже, спочатку ви пишете свій підпис на листочку, його фотографуєте і якось переправляєте на свій комп'ютер. Далі ви його копіюєте, і от, зокрема, ми, наприклад, бачимо дату, да, ім'я, прізвище, між якими треба вставити підпис. Ви скопіювали ту картинку, натискаєте, вставляєте, граєтеся, вставляєте, робите такий розмір цього підпису, який є ближчим до оригіналу, да, от, наприклад, ось так. А тепер магія. Натискаємо на саму картинку правою кнопкою мишки. Далі тут внизу дивимося, тут є така штука, як формат малюнку. Натискаємо сюди і знаходимо ось такий бігунок з контрастністю, де написано, і тягнемо його до максимуму на сто відсотків. Зробили, натискаємо «Закрити» і вуаля, чудо, як то кажуть, відбулося. Такого <laughs> рівня магії, в принципі, достатньо для того, щоб підписати якісь такі не дуже значні документи, так, по типу різних заяв, які годяться в електронному відсканованому вигляді. Зрозуміло, що більш серйозніше ми вже тепер підписуємо електронними підписами, да, через Дію, через банки і все таке інше. А щось на кшталт цього, то і така, такий варіант, я думаю, також згодиться. Користуйтесь, бажаю всім успіху!